Якщо ми дратуємось на свого чоловіка, партнера, ми бачимо в ньому і дратуємось на щось недопрожите із свого роду. Зараз поясню як. Нас дратують не люди як особистості. Нас дратує, як вона говорить, як вона поводить себе зі мною, поведінка цієї особистості. Тому що саме від поведінки даної людини я якось себе почуваю. Якщо на мене повишають голос, я не потрібна, нелюбима. Якщо якось деструктивно зі мною спілкуються, я тоді яка? Неважлива, незначима. І саме від цієї емоції своєї, від свого самовідчуття себе, я буду захищатися. Тобто захищатися, щоб не чути самовідчуття себе. Наведу вам життєвий приклад. У знайомої мама жила у позиції жертви. Чоловік її бив, грубив їй, зраджував. А вона, в свою чергу, не вміла вибирати себе, поважати себе, захищати себе. І в цих стосунках почувалася одинокою, непотрібною. Але вона продовжувала жити зі своїм чоловіком, вже відталкуючись від своїх програм. Таких програм, як «що скажуть люди», «один і назавжди», «з часом успокоїться і буде до мене добре відноситись». Це все ті програми, які на нас наклали наші батьки, в яких ми жили. Її донька виросла в цих таких стосунках деструктивних. І завжди вона собі говорила, що я не буду в таких стосунках, в мене буде інший чоловік. Але так як вона не навчилася себе захищати, вибирати, поважати, то до неї, вже до цієї доньки, хто прийшов? Який чоловік? Такий же, як і батько. Щоб навчити вже доньку дивитися в свою сторону, вибирати себе, навчитися поважати себе. І вийшовши заміж, донька безсвідомо буде повторювати мамин сценарій до того часу, поки це не усвідомить, не побачить. І як наслідок, донька теж економить на собі, себе не вибирає, вибирає когось. І її задача насамперед на життя – справитись з тим, чим не справилась мама, навчитися вибирати себе, захищати себе, сказати: «Зі мною так не можна».